Сьогодні в гості до нас завітали цифри і пропонують вам погратися. Ви хочете погратися з ними?
Да.
Але для цього потрібно назвати їх. Давайте спробуємо. Цифра.
Шість, два, вісім, чотири, один, десять, сім, три, вісім.
Цифра. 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 Ну що ж, з цим завданням ви справились, тому готуємося до гри. Пропоную вам тихенько присісти. Яку б гру ви хотіли пограти з цифрами?
Жмурки.
А українською мовою як звучить ця гра?
Хованки.
Давайте попробуємо пограти з цифрами в хованки. В кожну цифру ми ховаємо якийсь веселий образ, який дуже схожий на ту чи іншу цифру. Давайте попробуємо, хто ж ховається в цифрі три сьогодні? Хто ховається, Максим?
Собачка.
Запам'ятали?
Угу.
Добре. Давайте подивимось, хто ховається в цифрі сім. Софійка?
В цифрі сім ховається молоток.
Запам'ятали тільки? Добре. Давайте подивимось, хто ховається в цифрі десять сьогодні.
І сонечко, і сірничок волшебний.
Е, чарівний сірничок і сонечко.
Чарівний.
Це цифра?
Десять.
Добре, діти. А давайте подивимось, хто сьогодні ховається в цифрі дев'ять. Аліна?
Сьогодні ховаємо в цифрі дев'ять кита.
Запам'ятали? Добре. А хто ж ховається в цифрі чотири?
В цифрі чотири ховається будинок.
Цей будинок у нас який? Звичайний.
З чотирьома ножками.
А якщо він ще трьома ніжками, то який він?
Казковий.
Так, це казковий будиночок. Добре, подивимось, хто ж ховається в цифрі один.
Олівець.
Бачите, кольоровий олівець. Хто ховається в цифрі п'ять? Даша?
В цифрі п'ять ховається яблучко.
Запам'ятали? В цифрі шість хто сьогодні заховався, Максим?
Чайник.
Чайник, він дуже схожий на цифру шість. Добре, хто заховався в цифрі вісім? Катя?
Паровозик.
Так, повтори ще раз, будь ласка.
Паровоз.
Добре. І в цифрі два. Софійка?
В цифрі два заховався попугай.
Папуга. А скажіть, який він? Веселий чи сумний?
Веселий.
Добре, в цифрі два заховався веселий папуга. Ну що ж, а тепер героїв ми поховали в циферки. Давайте попробуємо погратися гру. Чи запам'ятали ви, кого ми ховали ту чи іншу цифру?
Я картиночки перекладу, і ми попробуємо відшукати героїв, які ховаються в циферках. Подивлюсь, як запам'ятали мої дітки. В цифрі дев'ять ховається хто?
В цифрі дев'ять ховається кит.
Вірно?
Два.
Добре. Хто ховається в цифрі сім? Антон?
В цифрі сім ховається працьовитий молоток.
Так. Хто ховається в цифрі три? Катюша?
В цифрі три ховається собачка.
Собачка. А який собачка?
Хитрий.
Хитрий собачка завжди. Добре. Хто ховається в цифрі десять? Аліна?
В цифрі десять ховається сонечко з чарівним сірничком.
Я думаю, краще назвати чарівний сірничок і сонечко, тому що спочатку в цифрі десять іде один, а потім нуль. Чарівний сірничок і сонечко. Вірно? Хто заховався в цифрі два?
В цифрі два заховалася весела папуга.
Даша? Вірно? Добре. Молодці. А хто ховається в цифрі вісім? Антон?
Паровоз.
Так. Хто ховається в цифрі п'ять?
Яблучко.
Дякую. Максим, молодець. Хто ховається в цифрі шість? Катя?
В цифрі шість ховається чайник.
Добре, діти. А хто ховається в цифрі один?
Олівець.
Добре, в цифрі чотири. Антон?
Будиночок.
Який будиночок?
Казковий.
Казковий будиночок ховається в цій цифрі. Добре, а тепер давайте попробуємо знову з малюноч... малюночки перетворити цифри. Пробуємо. Наші малюночки вирішили з нами гратися в схованки по-справжньому. Навіть під стіл вирішили заховатися. Ну що ж, пробуємо перетворити їх на... назад в цифри. Цифра?
Є. П'ять.
Добре, давайте відповідати можемо разом. Цифра п'ять.
П'ять.
Добре, цифра?
Дев'ять.
Вірно. Цифра?
Сім.
Так. Цифра?
Три.
Вірно. Цифра?
Десять.
Це так. Цифра?
Шість.
Так, я показала цифру, а ви мали... Якщо я показала цифру, то називаємо, хто ховається за цифрою.
Чай.
Чайник, молодці, добре. Запам'ятали гарно. А хто ховається за кольоровим олівцем?
Один.
Один. А хто ховається за
Чотири.
цифра чотири? Добре, діти. Хто ховається за веселим?
Два.
Два. Хто ховається за паровозом?
Вісім.
Вірно. Всі цифри ви відгадали. Образи в цифрах знайшли. Тому далі я хочу розповісти вам ось таке. Ми знаємо, що кожна цифра позначає певне число. А кожне число складається з двох менших чисел. Давайте ми сьогодні з вами подивимось, з яких двох менших чисел складається число два. А для цього скористаємось малюночок, який ми намалювали, використовуючи образи, які ховали цифри. Будь ласка, дітки, подивіться уважно на цю картинку і попробуйте скласти за нею розповідь. Попробуємо скласти розповідь. Попробуйте самі, якщо не зможете, я допоможу. Софійка, ну попробуй, будь ласка.
Веселий папуга запропонував двом братам олівцям політати, і вон, і вони погодились. Їм це дуже сподобалось.
Дякую, яка чудова розповідь. Повтори, Аліна, будь ласка.
Папугай запро...
Весела папуга, да?
Весела папуга запропонувала, що хай братам олівцям політати з ним. Вони погодились, і їм дуже це сподобалось.
Добре. А тепер давайте попробуємо в кожному образі знайти цифру. По центру знаходиться у нас весела папуга. Яка це цифра, Антон?
Два.
Два. То сьогодні ми знайомимось з складом числа два. Хто знаходиться поряд? Поряд? Катя?
Веселі олівці.
Олівці. Які циферки? Один і...
Один і один.
То ми можемо зробити висновок, що число два складається з двох менших чисел. Один і один. Хто мені скаже ще раз, з яких чисел складається число два? Хто, хто запам'ятав? Дивимось на малюночок, підказку. Будь ласка, число два складається з яких чисел?
Число два складається з один і один.
А хто скаже більш вірну відповідь, Антон, з яких чисел складається число два?
Число два складається з чисел один і один.
Так, дітки, зверніть увагу на склад числа два, який ми записуємо цифрами. На малюнку ми бачимо образи, на цій картинці ми бачимо склад числа два, записаний за допомогою цифр. А для того, щоб краще запам'ятати склад числа два, послухайте цікавий віршик за даним малюночком. Уважно слухайте.
Наш папуга весела птиця, йому на місці не сидиться. Ось зустрів він двох братів, кольорових олівців. Годі, хлопці, малювати, краще будемо літати. Попробуємо розповісти віршик. Ви з допомогою малюночка швиденько можете його відтворити. Якщо хто не зможе, я допоможу. Будь ласка, Максим.
Папуга це весела птиця, їй на місці не сидиться.
Добре, продовж, Софійка, далі.
Ой, зустрів він двох братів, кольорових олівців.
Аліна.
Годі, друзі, малювати, краще будемо літати.
Добре, ось така цікава історія сталася з папугою і його друзями кольоровими олівцями. А, а ця історія допомогла нам запам'ятати склад числа два. То ще ж давайте скажемо, з яких чисел складається число два.
Число два складається з чисел один і один.
Дякую, дітки. Важко вам це було зробити чи легко?
Легко.
Легко. А надалі ми обов'язково, користуючись даною грою, вивчимо склад чисел від трьох до десяти. До зустрічі на наступних заняттях.